Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. Тема «Осінь». Діти, подивіться, хто завітав до нас сьогодні? Так, це веселий художник, творчий майстер і митець. Хто з вас знає, чим займаються художники? Твори художників – це картини, які виставляються в галереях та музеях. Сьогодні ми з вами побуваємо в художній галереї нашого гостя-художника. Ось послухайте мою розповідь про музеї. Можливо, хтось з вас і не був у музеї жодного разу. Таким дітям наша розмова буде особливо цікавою. Музей – це зібрання різних речей, які зберігають та виставляють на огляд відвідувачам. В художніх музеях виставляють твори художників та інших митців. Важливе місце в художньому музеї посідають картини, написані художниками, портретистами, пейзажистами та й іншими. Навіщо люди відвідують картинні галереї, як ви думаєте? У картинній галереї проводять цікаві екскурсії, під час яких екскурсоводи знайомлять відвідувачів з виставковими творами. Картинна галерея – це громадське місце. Поводитися в ньому слід чемно, не можна шуміти, смітити, пустувати, щоб не заважати іншим. Не дозволяється торкатися руками картин, щоб не пошкодити їх. Під час екскурсії треба уважно слухати екскурсовода, не слід його перебивати. Лише коли екскурсія завершена, відвідувачі ставлять екскурсоводу запитання і отримують відповіді. Картини пишуть на полотні. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, загадки про помічників художника. Сам довгий тоненький, а хвостик м'якенький. Полотном танцює, пише та малює. Що це? Так, звичайно, це пензлик. Пензлик, аркуш і вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Так, звичайно, ця загадка про фарбу.
В галереї у художника є картини про осінь. Одну з них написав український художник-педагог Олексій Олексійович Шовкуненко. Олексій Олексійович Шовкуненко народився 21 березня 1884 року в сім'ї херсонського робітника. Почав свою творчу діяльність як підмайстер Херсонської іконописної майстерні, після чого продовжив навчання в Одеському художньому училищі. Пізніше вчився в Петербурзькій академії мистецтв. Свої картини писав аквареллю, був майстром пейзажу, натюрморту та портрету. Його твори зберігаються в численних музеях України та за її межами. Олексій Олексійович Шовкуненко приймав участь у всесоюзних та зарубіжних виставках. Пропоную вам розглянути одну з картин Олексія Олексійовича Шовкуненка, яка називається «Золота осінь». Діти, зверніть увагу на картину та уважно роздивіться її. Як ви здогадалися, що художник намалював осінню природу? Яку погоду зобразив художник? І як ви про це здогадалися? Якими кольорами передано осінь? Чому на картині так багато жовтого? По чому видно, що погода сонячна? Які кольори переважають на картині та чому? Що відбувається з листям на деревах та травою? Чому осінь називають золотою? Що ти можеш сказати про воду в річці?
Що найбільше подобається тобі в цій картині? Яку назву цій картині дав би ти? А тепер послухайте, як можна описати цю картину. На картині художник зобразив природу восени. На передньому плані ми бачимо річку. На задньому плані ми бачимо жовті та зелені дерева. Перед деревами ростуть кущі, які пожовтіли. Кущі та дерева відображаються в воді синьо-блакитної річки. Для зображення осінньої природи митець використовував блакитні фарби для неба та води в річці та жовто-зелені для дерев та трави на землі. Адже в цей час золотом вкриваються дерева, жовтіє трава. Картина передає світлий, але зажурений настрій. Я художником би став, фарби та палітру взяв, все хотів би змалювати, і затишну білу хату, і прозорі річки хвилі, і хмаринки в небі білі. Змалював би ліс привітний, ще й метеликів між квітів, діток, що гриби збирають, всю красу рідного краю. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Осінь яка?». Нам з вами потрібно добрати прикметники до іменника, а саме до слова осінь. Роздивимося з вами цю картинку. Осінь. Знак питання. Яка? Різнокольорова. Ми з вами побачили дерево з долоньками різних кольорів. Осінь вітряна. Осінь запаслива. Осінь сонячна. Осінь вітряна. Осінь жовтолиста.
Осінь дощова. Осінь туманна. Осінь тепла. Осінь золотокоса. Осінь холодна. Осінь врожайна. Діти, ми з вами пограли в дидактичну гру, яка називається "Осінь яка", та підібрали прикметники до іменника. А саме до слова "осінь" і дізналися багато нових та гарних слів. А саме до слова "осінь" і дізналися багато нових та гарних слів. Діти, на сьогоднішньому нашому занятті ми з вами більше дізналися про картину галерею, а також описували картину Олексія Олексійовича Шовкуненко "Золота осінь". А ще ми з вами пограли в дидактичну гру "Осінь яка". До побачення, діти!